Тобто ми бачимо, що послух Ісусу Христу маленькому, тобто в маленьких якихось кроках, він є дуже важливий. Тому що якщо ти слухаєшся в маленькому, ти будеш слухатись і в великому. Якщо ти вірний в маленькому, що каже Христос, ти будеш вірний і в великому. І якщо Бог дає тобі якесь маленьке завдання, або Він щось тобі каже, дуже важливо його слухатись. Чому? Тому що кожен раз Він відкриває більше і більше і більше. Кожен раз Він довіряє більше і більше і більше. І в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятий розділ, про це написано такі гарні слова. Сказав йому пан: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Тобто ми бачимо, що коли Господь дає щось там маленьке, дуже важливо просто в цьому перебувати слухняним йому і бути дуже важливо вірним. І Господь дає тобі більше, більше і більше, і ти можеш таким самим чином уже бачити Христа і звіщати іншим людям про нього.